Ми зі Софою поділилися. Я п'ю молоко козяче, так, Софочка? А Софочка буде їсти тортик.
Так, Даруся, покажися, як ти гарно підросла. Не втікай, бо ти така, як дзига. Як дзига. Покажи, як я гарно скачу, як я гарно бігаю. Мені дуже гарно з мамою.
Ти красуня, Даруся? Каже, я така красуня, що навіть не передати словами. Правда, так, вушком треба. От так. Правда, справжня правда, я красуня.